Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні черговий ролик, який буде присвячений Motorola G п'ятдесят чотири Power. Мова піде про саме досвід використання даного пристрою, адже пройшло вже більше ніж два місяці, як я використовую даний смартфон як основний. Минуле відео, яке я викладав на своєму каналі, набрало багато переглядів. Дякую вам за відгуки та коментарі. Також за змогою завжди відповідаю на ваші питання та ділюся своїми певними враженнями щодо даного пристрою. Вирішив записати черговий відеоролик. Хочу поділитися саме своїм баченням, як не блогера, не спеціаліста, а звичайної людини, яка користується даним пристроєм у повсякденному житті та використовує основні функції смартфону. Так от, сьогодні я записав декілька шпаргалок, по пунктам пройдемося по плюсам та мінусам даного пристрою. Так от, саме як звичайний користувач, а не спеціаліст, не оглядач техніки, я хочу поділитися своїми враженнями щодо даного пристрою. Отже, сьогодні у нас на дворі вже дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме двадцять сьоме нуль перше. Телефончик я купував більше ніж два місяці тому і хочу поділитися своїми враженнями щодо нього. Слід зауважити, що наразі даний пристрій на ринку України коштує починаючи від сім тисяч чотириста гривень до вісьми тисяч п'ятсот гривень. Актуальні ціни щодо нього ви можете знайти на тому ж самому хотлайні, де є безліч пропозицій. Вже в коментарях запитували, де можна купити подешевше, тому даний моніторинговий сайт доволі непоганий, де можна ознайомитися з більшістю пропозицій щодо даного телефону. Почнемо тепер по моїм пунктикам, де я зазначив покроковість даного відео. Так от, щодо моїх загальних вражень, забігаючи наперед, я вам хочу сказати, що телефончик повністю вартий кожної копійки, доволі збалансований і гарний, чудовий апарат. Ну, в принципі, із п'яти балів на чотири з плюсом можу рекомендувати до покупки. Тепер почнемо з моїх фактично вражень. Почнемо з першої функції даного пристрою, тобто це зв'язок. Використовую я мобільний телефон з оператором lifecell, тобто для стільникового зв'язку, для мобільного інтернету. У мене тут встановлена фізична сімка Nano від lifecell. eSIM не підключав, тому поділитися враженням щодо даної функції не можу. Але, судячи з відгуків, проблем з Kyivstar і іншими операторами немає. Можна підключати додатково eSIM, і телефон буде підтримувати дві сім-карти.
У мене є lifecell. Щодо мобільного інтернету ніяких проблем немає. Також щодо передачі даних голосового зв'язку також все чудово. Дуже подобається в даному пристрої гучний динамік, через який доволі гарно чути співбесідника. Також завдяки двом мікрофонам мене чути також дуже гарно. Сам розмовний динамік мені подобається найбільше, оскільки, перебуваючи в шумних місцях, дуже приємно по ньому спілкуватися. І щодо якості звучання даного пристрою, завдяки тому, що даний пристрій має Dolby Atmos, звук і голосові сповіщення у ньому на висоті. Тобто пропустити дзвінок фактично неможливо. Він дійсно кричить. А колись в моєї студентському житті Motorola була така триста шістдесят п'ята, якщо я не помиляюся. Так от вона дуже гучно звучала, мені це подобалось, але наразі даний телефон перевершує взагалі всі сподівання, оскільки звучання, як на мене, доволі таки непогане. Щодо відтворення музики, я придбав бездротові наушники Baseus такого плану. Є огляд і розпаковка даного товару у мене на каналі. Хочу обмовитися, що щодо звучання будь-яких бездротових наушників, для того, щоб збільшити рівень гучності, конкретно на даному прикладі потрібно скачати фірменну утилиту Baseus, зайти в налаштування даних навушничків і є режим E Q Mode, за допомогою якого ви можете додати свій профіль та відповідно додати гучність ваших навушничків на ваше бажання, тобто з нуля до плюс шість, що збільшить рівень гучності ваших пристроїв. Також є додаткова утилита, яку можна також скачати під назвою X E Q, де також можна виставити еквалайзер по вашим вподобанням, і тоді гучність вашого програвання музики буде набагато більше, ніж за замовчуванням, оскільки за замовчуванням я читав, що не тільки в Baseusах, а й інших популярних навушничках безпроводних є невеличкий недолік, що гучності не вистачає. Тобто таким способом можна покращити, збільшити гучність вашого пристрою. Також маю наушники проводні. Проводними наушниками Samsung взагалі ніяких проблем немає. Гучність на достатньому рівні, все чудово грає, доволі таки якісно. Другий пункт, до якого перейдемо, це швидкодія. Завдяки тому, що в даному пристрої дванадцять гігабайт О З У, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, доволі потужний процесор, будь-яких перебоїв, підвисань у повсякденному житті при спілкуванні в месенджерах, перегляданні відео, моніторингу різноманітних соціальних мереж, використання додатків типу O L X, банкінгів мобільних і таке інше, взагалі проблем нема.
Це мені дуже подобається. Телефон шустрий, телефон доволі сучасний і телефон працює справно, без усіляких таких моментів неприємних, які можуть зустрічатися. Тепер наступний пункт із плюсів, що я можу віднести, це його енергоефективність. Вбудована батарейка на шість тисяч міліампер годин справляється з повсякденними задачами близько двох днів, навіть в мене вистачало майже на три дні. І це є правда. Я на телефоні майже не граю, тобто використовую месенджери, дзвінки, відеозв'язок. В принципі, як середньостатистичний користувач будь-якого смартфону, я його не перевантажую, так сказати, різноманітними іграми. Використовую, ще раз хочу сказати, як звичайний користувач. Маючи швидку зарядочку на тридцять ват, підзарядити апарат можна близько за сорок хвилин, і це дуже круто, оскільки Turbo Power працює коректно, ви завжди будете на зв'язку і забудете на перший час взагалі, що таке розряджена батарея. Це доволі великий плюс, як на мене. Щодо габаритів, спочатку мені вважалося, що трішечки великий апарат, але покористувавшись більше, ніж два місяці, я до нього звик, доволі зручно управляти одною рукою, управляти жестами. Використовую даний смартфон в стандартному чохлі, будь-який захист на дисплеї я не клеїв, оскільки не бачу в цьому необхідності. Тим більше після того, як подивився декілька оглядів від індійських, так сказати, колег, де хлопці проводили його дроп-тести і проводили його скреч-тести, то телефон доволі гарно зібраний і витримує будь-які падіння. Хоча невідомо, яке тут наклеєне скло захисне своє, тобто яке має, який клас захисного скла має цей смартфон, але використовую його в повсякденному житті, ношу в кармані, поки що жодних царапин і яких-то пошкоджень немає у ньому. Тому захисне скло я не клеїв, поки все чудово. Щодо яскравості телефончика, деякі підписувачі писали, що не вистачає яскравості. Як на мене, так, коли сонце на вулиці, ну трішечки не вистачає, тим більше, якщо, наприклад, ви використовували до цього смартфона інший смартфон з AMOLED-екраном, вам може здатися, що дійсно трішечки не вистачає яскравості, але для моїх очей, як сказати, що доволі непогано, використовую завжди на автояскравості, будь-яких поки що незручностей також не мав з ним. Щодо відтворення контенту, використовую іноді додаточок Лампа ТВ, кому це невідомо, можна підняти на телефончику сервер і переглядати фільми. Через додаток, який називається Лампа ТВ, можна дивитися не тільки на смартфонах, а й на Android-приставках, Smart T V і таке інше.
Все працює коректно. Кому цікаво, в Телеграмі є інструкція, як це все налаштувати. З контентом проблем немає. Музика, фільми іноді також на даному смартфоні переглядаю. Також подобається в даному смартфоні можливість поділу екрану на дві частини. Наприклад, ви хочете послухати якусь свою музику і хочете, наприклад, поспілкуватися або почитати новини в Телеграмі. Таким чином це можна зробити. Хочу сказати, що сам жест іноді спрацьовує не одразу, але трішки звикнути треба до запуску жестів, управління жестами. Таким чином можна користуватися телефоном у двох, так сказати, вікнах. Щодо управління жестами, у Motorola є фірмовий додаточок, де можна ознайомитися з можливістю кастомізації даного пристрою, ознайомитися з підсказками та безпосередньо подивитися щодо жестів, які у вас налаштовані у даному пристрої. Що мені корисно, це швидке ввімкнення ліхтарика, знімок екрану трьома пальцями, все інше я повимикав. Тобто поділ екрана, от таким чином він здійснюється. Ліхтарик також корисна функція, коли не потрібно лізти в налаштування телефона, щоб увімкнути чи вимкнути ліхтарик. Також хочу зазначити, що велика кількість кастомізації, можете налаштувати пристрій під свій смак в будь-якому варіанті взагалі. Щодо ігор, я не зовсім ігроман. На пристрої встановлено декілька ігор. В основному це вісім Ball Pool, яка є простенькою грою, і Best Friend, коли там потрібно скоротати час, так сказати, то іноді запускаю дані ігри. Щодо роботи в інших програмах і іграх, проблем даного смартфону немає. Потужний процесор в парі з вбудованою пам'яттю дванадцять гігабайт О З У, він витягує безліч ігор. В принципі, з Play Market у вас не буде ніяких проблем пограти в щось на даному пристрої. Тепер щодо проблем, які виникали у мене під час користування, вже йде третій місяць використання даного пристрою. Перше було проблема, це не зайшло поновлення, дві неділі очікування і все-таки поновлення стало. Але визвало певний дискомфорт, оскільки постійно трішки піджирало батарею, але все встановилося, телефон поновився до крайньої версії, працює коректно. Також телефон джі п'ятдесят чотири буде поновлений на чотирнадцятий Android, тобто вже є в переліку пристроїв, які будуть поновлені. Зараз він використовує тринадцятий Android, але це приємно, що буде підтримка і буде чотирнадцятий Android на даному пристрої. Також щодо роботи камери хочу сказати, що так, камера тут не зовсім вищого рівня, але для певних якихось фотографій звичайного користувача, коли вам потрібно сфотографувати, наприклад, якісь там списки, якісь розклади і тому інше, телефон справляється, фотографує непогано макро. Так, ви не зробите з цим телефоном якісь там відеошедеври, якесь круте відео для ваших блогів, але є в камері достатньо прикольних функцій, є уповільнена зйомка, є двокамерна зйомка, режим панорами, нічні фото. Тобто, якщо у вас є бажання погратися з налаштуваннями, то в принципі витягнути з нього можна більше навіть чим потрібно. Хочу сказати, що дане моє бачення не як від блогера, а як звичайного користувача, який використовує смартфон безпосередньо в більшості випадків це для зв'язку, для телефонних дзвінків, для месенджинга, відеозв'язку, використання банкінгу і таке інше. Щодо контактної оплати сказати нічого не можу, я налаштував, але поки що не використовував. Але хочу зазначити, що дійсно в деяких модельках джі п'ятдесят чотири немає ен еф сі, тому тим дописувачам, які коментували моє попереднє відео, так, в описі до відео є перелік моделей, де немає ен еф сі, тому, можливо, на ринку України з'явилися неофіційні моделі даного пристрою, які були випущені для інших регіонів планети, тому, можливо, таке, що у вас не буде ен еф сі. Купувався цей телефончик в офіційний, тобто для європейського ринку, у мене це все мається. От таке було відео. Записуємося з другого дублю, оскільки трішечки нас підвела техніка, можливо, щось не встиг сказати з того, що хотів сказати. Але в цілому мої висновки такі, що якщо ви вибираєте даний пристрій в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо у вас обмежений бюджет і ви хочете купити щось до десяти тисяч, таке, що буде вам корисне, енергоефективне, з гарною швидкодією, з сучасними функціями, я можу дійсно рекомендувати і на, із п'яти балів на чотири з плюсом цей телефончик дійсно підходить. А всім, хто дивився дане відео, дякую за перегляд. Мені приємно, що ви пишете відгуки, пишете свої коментарі. Повторюю, що це не блогерський випуск, це бачення безпосередньо звичайного користувача, як і більшість із вас. Тому дякую ще раз за перегляд, підписуйтесь на канал. Буду радий відповісти на ваші коментарі. І до нових відео. Всім пока-пока!